Настала літня пора і прийшов час готувати ось такі освіжаючі і легенькі десерти. Сьогодні готую фруктово-йогуртовий десерт без желатину. Для такого десерту мені знадобляться фрукти. Я буду використовувати ківі, апельсин, банан і ще в кінці я вирішила додати полуницю. Нарізаю їх на ось такі зручні шматочки. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Фрукти вже підготовлені і тепер буду готувати йогуртову частину. Для цього ставлю на вогонь каструльку, вливаю молочко і всипаю агар-агар. Помішую до тієї пори, поки він не почне загустівати. Приблизно до одної хвилини. До речі, на відміну від желатину, агар-агар не має смаку і запаху і має властивість застивати при кімнатній температурі навіть при спеці. Тепер вливаю згущенку, перемішую і після неї зразу вливаю йогурт і знову ж таки помішую. Варю цю всю суміш приблизно дві хвилини і виключаю вогонь. Можна спробувати на цукор, якщо ви любите більш таке солодше, можна ще додати цукру. Агар-агар дуже швидко схоплюється, тому я не чекаю, поки суміш охолоне, а зразу буду її заливати в форму. Для желейних десертів самі класні форми – це силіконові. Я використовую ось таку, з легкістю можна з неї виняти такий десерт, без проблем. На її дно викладаю фрукти і заливаю йогуртом. І так чередую шарами, допоки не закінчаться всі продукти. Такий десерт можна залишити застивати при кімнатній температурі, можна відправити і в холодильник. Приблизно через одну годину він буде повністю готовий. Через одну годину мій десерт має ось такий вигляд. Як бачите, із форми він дуже легко, без ніяких зусиль виймається. До того ж всього, такий десерт ідеально тримає форму, гарно розрізається, не розвалюється. Для літньої спеки це просто ідеальний десерт. Прохолодний, легкий і дуже смачний. Обов'язково скуштуйте, порадуйте свою сім'ю, його полюблять як дорослі, так і діти. Я вам бажаю смачного, готуйте з любов'ю і будьте здорові!